Всім триматися за борт!
Агов!
А? Друзі, я знайшов дещо важливе.
Де? Що?
Погляньте на це.
Земля! Омріяна земля!
Він знімає свою шкіру. Здається, мене нудить.
На безлюдному острові
Я Крузо.
А? Йому потрібна допомога.
Подивись на нього.
Рятуйте!
навіть великий мандрівник
Серйозно?
не може впоратися сам.
Де ти взяв стільки їдла? Ми проженемо їх з нашого острова.
Не на добро вони тут з'явились.
Складіть компанію Робінзону Крузо в його вибуховій пригоді.
Ми підкрадемося непомітно.
А, хижаки!
Там, де бути разом,
А, Крузо!
це єдиний спосіб вціліти.
Колись цей двоногий заплатить.
Як гадаєш, чого варте його життя?
Тримайся, Крузо!
Дякую, чувак.
Без вас ми б не впорались.
Робінзон Крузо.
Може, хочеш бананчик? Дякую, що почистив.
У мене нема слів.
У кіно з одинадцятого лютого у три де.